Що означає назва вашого знаку зодіаку, частина 4. Козеріг Capricorn. Від латинського слова, що означає козел з риб'ячим хвостом. Чому саме так? Я думаю, ви раніше в казках або міфах бачили ось цього бога Пана. І він, рятуючись від чудовиська, кинувся у воду. Саме тоді його нижня частина перетворилася на риб'ячий хвіст. Саме це пояснює дивну форму козерога: наполовину це козел, наполовину риба. Водолій Aquarius. Від латинського слова, що означає носій води. І це Ганімед, прекрасний юнак, якого Зевс викрав і зробив своїм виночерпієм на Олімпі. У міфах він ллє воду або нектар богам. І риби Pisces. Латинське Pisces означає риби. І це Афродіта та її син Ерос, які тікали від страшного Тифона, і щоб врятуватися, стрибнули в воду і перетворилися на риб. Щоб не загубитися, вони зв'язали себе ниткою. Це пояснює символіку двох риб, що пливуть у різні боки.